Найскладніше в тому, що коли ти на майданчику, зазвичай в тебе є партнер. Ви самі знаєте, навіть в розмові зараз.
Звичайно, ви у мене зараз моя партнерка, да.
У нас відбувається взаємообмін енергіями.
Да.
Навіть якщо ви дуже втомлена, ви можете підзарядитись трошки від мене. Чи то й в паузі, чи в оцінці моїй, чи просто я на вас дивлюсь, ви на мене дивитесь, і ми вже підтримуємо одне одного. У мене такого не було. І в мене навіть
У вас був просто чорний екран, чи що у вас там було?
чорний екран.
Ви дивилися на чорний екран і ніби взаємодіяли з людиною.
Або в мене були відкриті, або в мене були відкриті віконця, ну так як ми потім так малювали на постпродакшені, так в мене там був відкритий телеграм, якісь переписки, і реально переписувалась, але до ноутбуку був прикріплений iPhone 13, на який знімали фільм, і також була додаткова ще одна камера. Для того, щоб все це змонтувати. І цей жанр Screen Life, він доволі імерсивний, тим, що він залучає дуже сильно глядача до участі взагалі у всіх цих обставинах. І це такий прийом, який допомагає ще більше залучити глядача.